А будь здорова. Що, йдемо в перевернутий будинок?
А, я навіть до знаю, нічого не походила.
Кароліна. Фрукти зверху над тобою.
Хіба десь туди от домик, я тобі в руках.
Ой, вважай, диван на голову впаде. Ні?
Ні, не бачила.
Ні до чого не... Вважай, кактус на голову впаде.
Зробила.
Не смійся.
А, лисиця стоїть.
Бери ногами. Как?
А ліжко, ти бачила?
Краще вірі немає, але
Я думаю, теж не
Ю. О, ти бачила тапочки наверху?
А хтось поламав. І буде хазяїн, і буде хазяїн.
Іди сюди, іди сюди.
І буде вітати.
Папа, Кароліна. Ого.